Привіт! Хочу вам зняти коротеньке відео блузки, які приїхали, які вже замовили. Ось зустрічаєте блузка. Тут буде зелений колір на тканині. Бачите, така домоткана під льон. Я покажу трошечки ближче, чіткі якісні позначення. Комплектуємо бісером та рубкою, бо буде ось така краса. Також замовили ось таку чорну блузочку, на чорній, точніше, домотканій основі. Ось такий гарний візерунок, дуже гарна сублімація, ви бачите, Д Т Ф друк. І ось так воно здаля, бо можна скомбінувати, до речі, круто це бісер, і тут, наприклад, рублений бісер або нитка плюс рубка. Це без питань. Комплектуємо, працюємо. Також ось таке от гарне платячко. Колір м'ята, але домоткана основа. Бачите, домотканка. Кого ще сподобається, прошу пишіть. Так, замовили ось таку жилетку, але це не зовсім, досить класно виглядає гортензія на цьому кольорі хакі. Можливо, трішечки, бачите, він по-іншому виглядає в камері, але дуже гарно. Ми робимо гортензію рубленим бісером, а листя все ж таки, напевно, що просто бісер. Трішечки додамо сюди рубку, але це буде не камізелька, а зробимо піджак плюс шорти. Це така ідея клієнта, ну, досить круто. Е, так, е, камізелька з бавовною, ви бачите, на чорній домотканці. Ось така. Потім нас замовили ось таку камізельку на чорній домоткані. Це в нас чорнобривці. І під цю камізелечку буде ось така сумка. Круто. Чорнобривці, таке доповнення. Ось така от на білому домотканому полотні, це маки. І е, платячко показую швиденько, бо закрилися, щоб вам показати. Біле домоткане полотно, бачите, гарно, сублімаційний друк, дуже гарно. Кого цікавить, прошу пишіть нуль дев'яносто вісім сто десять сорок три двадцять один. Па-па!